Добрий день, друзі! Я сьогодні працювала до обіда. Вже зайшла додому, поміняла постіль, закинула в прання, підлила всі свої помідори, баклажани, тому що на сонці повішали вже голови. Земля дуже рихла, треба через день поливати. Я через день виливаю десь до 6 літрів води. І йду купити продукти. Ми з вами разом зробимо таку страву, яку точно всі знають, хто жив ще у 90-х. Я нагадаю вам, діти в мене дуже її люблять. Впевнена, що якщо ви зробите для своїх дітей чи внуків, то вони будуть дуже задоволені. А також я нарешті візьму ще землі, мабуть, літрів 10 і досиплю свою розсаду, тому що вже височенька, стебла голі, нехай голі дарма не стоять, а нехай нарощують коріння. І також через тиждень після обробки, яку я робила після цвіту, коли плодики такі, як горошинки, треба знову робити обробку. Обов'язково, особливо персика, треба бризкати знов, то куплю препарат разом. Дуже вже чудова зараз пора бузків, аромати доносяться всю дорогу, скільки йдеш. От йду біля нашого з вами красивого місця, клумбочки. Так воно зараз виглядає. Отут поряд цвітуть бузки, які знову вандали пообривали, пообтрощували. Ну я не знаю, що це за руки в людей. У мене серце болить кожен раз, як я це бачу. Ну, ладно, в селі, там його море, того бузку. Ну, люди посадили, тут стомат поліклініка. І все, дивіться, пообтрощували, пообламували. Все, Оксана, не хвилюйся. Все, йду. Ослик в дії. Іду знову, взяла торби, буду тягнути знов додому продукти. Так, прийшла додому. Для страви, яку ми будемо готувати, нам потрібні ось такі квадратні вафлі. Вафлі. Далі мусила купити, друзі, картоплі, бо в мене мало того, що закінчилася, то таки з паростками вже була поросла, то я купила кіло 200 картоплі по 25 гривень за кілограм картоплі. Далі купила знову землю флорин, підсипати розсаду, не зраджую їй цілу весну. І купила соду. Не було в мене сьогодні зранку соди. Зараз я помию руки, вам дещо покажу.
Друзі, смажила котлетки і хотіла додати соди. Соди не виявилось в мене, і я дала на кінчик чайної ложки розпушувача для тіста. І котлети вийшли набагато пухкішими. Соковиті, класні всередині котлетки. Це той рецепт, друзі, що в мене є на каналі, що я постійно вам рекламую і рекомендую. Дуже хороші, хороші котлети, багато вже з вас смажили за моїм рецептом. І вони, знаєте, з борошном, а не з хлібом. І вони ну, такі збитенькі. Хочеться, щоб вони були пухнастіші. І от я додала на кілограм фаршу, на ту порцію, що в мене є на каналі, я додала на кінчик чайної ложки розпушувача, і от, супер, дуже сподобалось, пити хочеться. І після котлет, і після тепла. Далі купила 98 гривень 10 капсул для прання, тому що, друзі, не було рук. Я зазвичай купую порошок велику пачку, скільки там, не знаю, кілограмів. Я не знаю, скільки то там кілограмів, ну, одним словом, велику таку коробку. 3 кілограми, мабуть. Але сьогодні мені було важко нести, а треба прати вже постіль, то я купила ось такий 10 прань, 98 гривень. Купила сосиски, отакі довгенькі. Це нам треба буде для тої страви. Вже, мабуть, ви, дівчата, здогадалися з 90-х, що це буде за страва. І купила до картоплі молочка. І підсиплю розсаду, а тоді будемо робити з вами страву. Друзі, я прийшла за своєю розсадкою, за помідорками. Подивіться, що я побачила. Ви бачите чи ні? Один, два. Ви бачите, що ці манюсики, друзі, вони вже хочуть цвісти. Оце реакція петунії на пересадку. Вона підросла на очах. Оця така була манюня теж підросла, і оця хоче цвісти. Я, друзі, хочу її прищепити, але може я дам хоча б чуть-чуть набрати кольору квіточці. Тут вже два або три два бутончики є, уявляєте? А тоді відщипну. Напишіть мені, друзі, як правильно. Вже її треба було прищепнути, щоб вона кущилася. Хоча ця серія Пендоліно, вона формує сама себе, але серединку все одно треба прищепити, щоб не тратились сили зараз на бутончик, а тратились сили на оці відросточки бокові. Бачите, як їх там вже багато? Вона ще така манюня. От, подивіться, а відросточків там вже повно.
То хто вирощує петунію, можливо, навіть пендуліну хтось вирощував, напишіть мені, чи відщипнути вже з ось цим пупляшком, чи почекати, хай розцвіте квіточка, тоді відщипнути. Я не знаю, бо я вперше її вирощую. Напишіть, будь ласка. Баклажани після обробки все, далі хвороба не розповсюджується. От бачите, була на цьому листочку, де-не-де, от все, більше не видно свіжого. Зазеленіли гарно листочки, все нормально. Поки що. Само, друзі, дивіться, як відреагували помідори на підсипку. Гляньте, вже як гай. Дивіться, яке стебло грубеньке в нього. Таке вже робиться товстесеньке. І що я, друзі, хотіла сказати? Зараз я буду і підсипати, і говорити трошки з вами одночасно, бо в мене не так багато. Ой, в мене навіть не видно за помідорами. Зараз я їх прийму на бік. Ці трошки меншечки, бо вони не підсипані. А ті, що підсипані, оце такий як ліс уже, уявляєте? Що я хотіла, друзі, сказати? Зараз я прикрию. У мене там бере машинка. Беру постіль. Що я хотіла сказати? Що дивіться, у нас північний захід України, Волинська область. І ми, друзі, висаджуємо помідори не раніше кінця травня, а то навіть в перших числах червня я торік висаджувала. Тому що в нас ще в будь-який день до кінця травня можуть бути поворотні заморозки. І отак, як ви бачили, в нас, може, в селі було -1 на поверхні, і помідор мій змерз. Тому дуже ризиковано до кінця травня їх садити. І от такі вони вже здоровенні коні. Мені торік казали, що ти дочекалася, що вони переростуть. Дивіться, мої хороші, переросші помідори – це помідори, які стоять у розсаді більше 60 днів. 55 рахується, 60. Це нормальна розсада помідорів. Якщо довше вони стоять, там вже цвіт набирається, це переросша розсада. В мене розсада не була переросша, в мене розсада і була 60 днів. Але вона <laughs> так швидко росте. І от що я хочу сказати, що я цього року сіяла 3 квітня, і я буду писати на другий рік собі в щоденник, що треба сіяти ще пізніше. Тому що вони так швидко ростуть. Якщо їх гарно доглядати, от якщо їх посадити в гарну землю, якщо їх підживляти, поливати, все, дати їм нормальний догляд, то вони дуже швидко наростають. Сонце, от дивіться, якщо ми пізно садимо, сіємо помідори, коли вже день довгий, і вони стоять в мене на східній стороні, там, де сонечко сходить ранесенько, і довго день дуже, то вони дуже швидко виростають. От 3 квітня я їх посіяла, це ж поки ж вони ще там посходили, не знаю. Ну, вони буквально сьогодні в нас яке У нас сьогодні четверта, рівно місяць, уявляєте? І вони вже такі конячки, що вже можна було б, знаєте, навіть і на город їх висаджувати. То на другий рік треба собі позначити, сіяти їх ще пізніше. Я зараз підсиплю помідори, ті, що підтягнулися, і підсиплю баклажани. Перчики ще дрібненькі. Ну, може, теж десь деякі виберу, бо там якісь раніше мені посходили, якісь пізніше, не одночасно. То, може, деякісь виберу. Ще не остання підсипка. Ну, звичайно, що в теплицю хто садить, то вже якраз от зараз добре висаджувати. От. А відкритий ґрунт в нашій місцевості, то ще дуже рано. То на другий рік можна сіяти, я не знаю навіть, числа 15 квітня, 15 травня буде місяць, супер буде. От буде кінець місяця 45, на початку червня, там, да, ну, 50 днів буде, от, супер. 15 квітня можна сіяти тільки помідори. Ну ладно, можна поставити на пророщення числа 13-го. Раніше ні. О, дивіться, скільки вже їм вже тісно, треба відвозити в село. Там нема кому їх поливати. Ну, одним словом. Їм тісно, нема де їх виставляти. Отаке. Все, я підсипаю без вас. Що вам тут, друзі, показувати? Підсипаю, хто не бачив перший раз, от, до несправжнього цього листочка. Лишаю трошки місця доверху, щоб зручно було поливати. От стільки в мене зараз ґрунту, бачите? А я буду це все засипати. Шапка Мономаха. От. І це все буде заплетено корінням. Все, включуся потім. Все, друзі, підсипала ще і баклажани, перчики, все, що вже просилося, підсипала. І от принесла вам показати, друзі, <laughs> скільки в мене з упаковки виросло ломикаменя. 4 штучки. Такий бідовенький, йому, певно, 2 місяці вже. Я не знаю вже, скільки разів я купляла саджанці і сіяла ломикамінь, і не вдається він в мене, і все. Не моя квітка. Так, вариться картопелька. Я вже тут вийняла вафельки. Ось там лежить сосиска, я вже її почистила. І Зараз картоплю зніму з плити і зроблю пюре. Пюре, друзі, можете зробити, посмачити, як вам подобається. Я додам просто трошки молока, мабуть, може чуть-чуть масла вкину туди. І все. Гарненько зроблю пюре. У мене трошки осталося вчорашньої картоплі, я її смочила смалець з цибулькою смаженою, і то я її туди викину разом з тою цибулею, нічого страшного не буде. Гарно-гарно зроблю пюре, щоб воно таке було масткеньке. І будемо робити вафельки. І так, друзі, картоплю я посмачила, потовкла, поставила на підставку, не стала перекладати в миску, нащо мені мити зайвий раз посуду. Прямо з каструльки буду набирати. І, значить, на вафлю, на цю сторону, де більші, глибші квадратики, кладу ще гарячу картоплю, обов'язково кладемо гарячу картопельку, щоб вафелька обм'якла. Якщо ви її прохолодите, друзі, вона потім погано вам буде розподілятися по вафлі. І змазуємо вафлю гарячою картоплею. Можна робити ножем, ложкою, чим вам зручно. Не так, як з згущенкою, трошки грубше. Ну, може, міліметрів 3 кладемо картоплі. Я зараз вам піднесу ближче і покажу, скільки я поклала картоплі. Друзі, це я розказую, дівчата, для тих молодих господинь, хто не жив у 90-х і не знає. То я так деталізую. Звичайно, дівчатка, хто жили, знаєте цю страву. Її готували навіть на весілля, на великі свята. Це були важкі часи, важкі 90-ті. Це було відносно недорого. От, тому таке робили. Я скажу вам, скільки в мене, 1,5 кілограма картопель я зварила. І почистила поки що 9 сосисок, бо десь сюди 1,5 сосиски по довжині влазить, я буду відрізати одну. Зараз вам все покажу. От, погляньте, яка товщина картоплі. Ось така. Я ж кажу, міліметрів 3 картоплі. Дуже багато не треба класти, щоб була сама картопля, знаєте, теж буде не дуже смачно. Я ніколи не пробувала робити, друзі, з сарделькою, з товстою. Мені здається, що це буде не дуже зручно його різати, смажити, знаєте. Так, відкладаю в сторону і мажу наступну вафельку. Чому відкладаю? Бо мені треба, щоб вона ж відійшла, знаєте, щоб вона стала м'якенька і можна було її скочувати, щоб вона відм'якла. І, значить, змазую слідуючу, а цю пробую. Як вона тільки буде м'яка, щоб теж дуже не розкисла, щоб не була така, знаєте, що розлазиться. Як тільки вона буде м'якенька, така, що зможе скочуватися, я тоді буду класти сосиску. Все, я продовжую, ну і виключуся, на що я маю ваш час займати, правда ж?
Погляньте, якраз порожня кастрюля. Отак розклала їх всі і дивлюся, як тільки розм'якнуть, буду замотувати. Оце вже перша м'якенька, лише слабо ще буде ламатися. Так, друзі, дивіться, далі. Як тільки стає вафелька отака піддатлива злегка, да? От вона гнеться, кладемо сосисочку на початок, кладемо другу, те, що зайве, прямо тут відрізаю, відкладаю в сторону і скочую у рулетик. Тісненько скочую в рулетик. І відкладаю рулетик в сторону. Кладу швом донизу. І відкладаю, друзі, щоб вона стала така, знаєте, ну от м'ягенька. Щоб вона не була така рихла, а щоб була м'якенька. І так поступаю з усіма листами. 6 листів в упаковці. Це гарненько так притискаю, щоб воно не розвалювалося. І відкладаю. Погляньте, зараз вам покажу. От яка має бути вафелька, дивіться. От, бачите? Вона м'якенька стала. І тепер нам треба взяти гострий ніж. На фоні я вже поставила гріти пательню з олією. І зараз ріжу 1, 2, 3, 4, 5 квадратиків, не грубше, бо буде погано смажити нам. Ну, я на око це роблю. Коротше, вузенько ріжте, тому що якщо поріжете широко, буде така, знаєте, всередині не обсмажена вафля. Буде некрасиво і несмачно. І ось таким чином нарізаємо. Ножик має бути гострий, щоб ми не м'яли рулетик, а різали. Я свій підгострила перед тим, як різати.
Ось. Ось так виглядає. Бачите, воно м'якеньке вже. Все. І я буду так от по одненькому різати і буду обсмажувати. Дивіться, я вже вибила яйця в мисочку, я їх підсолила і прямо от виделочкою підбила. І все, нагріли пательню, беремо в яйце, кладемо вафлю і прямо виделочкою ось так викладаємо саме яйце, викладаємо на розігріту пательню на олію. І все, смажимо. Злегенька, дуже довго не треба, бо тут практично все готове. Щоб обсмажилося яйце і нагрілася сосисочка, щоб вона розбухла, скажімо так. Все викладаю. Це робиться насправді досить швидко, особливо якщо пательня в мене велика, 30 см в діаметрі, то це все буде дуже швидко. Все, поки перша смажиться, я буду різати другу. Вже вона так гарно відм'якла, вона і така має бути, м'якенька. Друзі, ну то ж дуже смачно, коли смажиш, попробувати. Яка смакота. Ніжна картопелька, сосисочка соковита. Ну, клас. Клас, клас, клас. Їх можна як сімки їсти. Дуже смачно. І так, ціла 5-літрова каструля вийшла в мене вафельок із сосисками. І ось тут ще тарілка, мені не вистачило яєць. У мене пішло 11 яєць. І на один рулетик мені не вистачило. Я просто його макнула в молоко. Це теж смачно, просто воно не дуже красиво виглядає. Тому дивіться, друзі, на Одне пакування вафель, пішло 1,5 кг картоплі, 12 сосисок, і треба буде, мабуть, десь 12-13, якщо маленькі яйця яєць. Але ж, звичайно, друзі, що якщо вам так багато не треба, то ви собі зробіть там на 3 вафельки наполовину. Мені на завтра треба багато. Будемо завтра всі снідати, завтра, сьогодні ще зараз діти поприходять, а вони, я кажу, вони як сімки їдять. Тому, якщо я вас надихнула, пробуйте, будь ласка, готуйте. А я вам дякую за те, що ви мене переглянули. Я вже буду відпочивати. Зараз діти посходяться, вже 17 година. Буду всіх кормити. І дякую всім, хто боронить нашу державу, наш спокій, наш сон, наше життя. Всім нам терпіння, міцного здоров'я, усіх благ, здійснення мрій, задумів, всього, що ви самі собі хочете. Зустрінемось, друзі. До побачення. Спокійної ночі вам чи гарного дня.